І вітання! Сьогодні я вам покажу декілька цікавих та корисних вправ на дихання, які допоможуть вам розслабитися та зняти напругу. І так, перша вправа – вдих носом, видих ротом. Розпочинаємо. Вдихаємо носом, затримуємось на декілька секунд і видихаємо ротом. І ще раз повторюємо цю вправу. Робимо глибокий вдих та видихаємо. Обов'язково повторюємо цю вправу декілька разів. Наступна вправа – глибокий вдих. Робимо глибокий вдих, затримуємось на пару секунд і видихаємо. І ще раз повторюємо. Робимо глибокий вдих, затримуємось на пару секунд і видихаємо. Продовжимо далі виконувати вправу глибокий вдих, але ми починаємо задіяти наші очі. Ми робимо глибокий вдих, затримуємось на пару секунд і починаємо працювати нашими очима. Дивимося направо, ліво, вниз, вверх і видихаємо. Наступна вправа – вдих та сильний видих. Ви повинні уявити перед собою певний предмет. Це може бути квітка, лист паперу, це ваша фантазія. Ми повинні дуже сильно здути цей предмет. Давайте спробуємо. Робимо глибокий вдих, уявляємо перед собою певний предмет і починаємо сильно видихати.
Рухаємося далі. Наступна вправа – глибокий видих. Що ми робимо? Ми повільно вдихаємо, уявляємо перед собою три свічки, які ми повинні поступово погасити. Тобто ми повинні сильно зробити видих. Давайте спробуємо. Уявляємо три свічки і починаємо видихати.
Вправа плавне дихання носом. Обов'язково ми повинні цю вправу зробити декілька разів.